Преблагодатного, натхненного дня робочого, дня середи. Файний день. Слухайте, і цікаво, що вчора, що сьогодні ново похолодало, то я купа, купа чую коментарів по бокам навколо себе від різних людей, як холодно, який вже сніг, який вже мороз, який дощ. Або ще краще, та чого ж так похолодало? Куди все клониться, куди все котиться? Послухайте, геніальна цитата Джеймса Лоуела, письменника. Він каже таку думку, що сперечатися з неминучим марно. Найкращі ліки від холодного вітру – це тепле пальто. Тобто, і слухайте, якщо приходить зима, якщо приходить холод, сирість, вологість, дощ, сірість така, ну то що ти з тим будеш робити? Сваритися, нарікати, воно рівно нічого не змінить. А що зробити? Візьми тепле пальто. У мене сьогодні велике свято, великий день, можете мене привітати. Я сьогодні надів перший раз підштанники. І слухайте, я зрозумів, особливо коли бігаю по двору, яка благодать підштанники. Чого я їх не надівав швидше? Бо вже похолодало, ми тепер були там у Хорватії, Меджугор'ї, там тепліше. А повернувся додому, а тут зима. Там мені показали друзі 10 сантиметрів снігу. Тому, товариство, замість того, аби дійсно нарікати, бо воно рівно нічого не змінить. Нарікання, отакі підкреслювання негативні, то це все прокльони. Ми проклинаємо один одного, ми проклинаємо день, проклинаємо час, ми проклинаємо воно. А нащо? Не треба, ліпше благословляємо. Тому як правильно реагувати на осінь, реагувати на дощ, на холод, на сніг? Ну, одіньтеся, тепле пальто. Сперечатися з неминучим марно. Це лишня трата часу, це лишня трата енергії, це лишня трата взагалі ресурсів. Тому увага, сьогоднішню середу, завдяки цьому поетові, ми не тратимо часу на те, аби з неминучим сперечатися. Най буде. Най буде. Осінь для того є, аби було холодно. Я вам більше скажу. Скоро листопаду кінець, буде грудень, буде ще холодніше, а потім січень, йой, а потім лютий. Тому нащо сперечатися? Хтось із вас має можливість пересунути грудень? Є в когось сили лютий перекласти місцями з липнем? Ні. Тому не нарікаємо, але реагуємо адекватно або реагуємо правильно на обставини. Дай Боже. Також нагадую, що триває наша збірка для перемоги. Сьогодні вітаю вас, ми взяли участь з вами через нашу цю збірку. Ми купили колеса, ну, дали гроші на колеса для джипа файного військовим безпосередньо в руки. Так що вітаю вас. Ну, ресурси пішли на добрі такі певні колеса, на які можна буде опертися, коли буде в них потреба. Дай Боже, аби якомога менше, але най служать. Тому пригадую, що триває збірка, картки, номери карток є в описі під відео. Дякую всім, хто бере участь. І, власне, так і робімо, здається, і в житті, і по житті взагалі. Реагуємо на те, що йде. Реагуємо на те, що є, для того, аби вийти з положення. Тому тішимося тому, що завершується осінь, радіємо ще більше тому, що приходить зима, діти наші вже моляться двома руками, аби сніг упав. Так що не дивуйтеся, якщо паде або впаде. Будьте благословенні, реагуємо адекватно на все, не нарікаємо і побачите, що життя стане більш благословенним. Майтеся файно, мир вам!